Друзі, за 2005 рік, дивіться, як гарно збереглася стежинка. Така, як нова. Бачите, за 2005 рік. Бачите, які номерки гарні. Про хлопчика. Дивіться, яка гарна стежинка. Трошки воно, ну, таке буває, але дзеркало. От бачите, за 2005 рік, і як вона гарно збереглася. Обложка, все. Як вона гарно збереглася. Це до 2005 рік, другий номер, 2005 рік стежинка. І дивіться, яка у мене куперія є. Це я їх збирала з 2004 року по 24 рік, розумієте? Одну стежинку до 24 рік мені 2 чи 3 тижні тому дали. За 22 рік також мені в якомусь храмі дали, я вже забула. І, здається, за 20 рік мені дали. Дивіться, яка стежинка, скільки їх у мене є багато. І навіть за 2004 рік я маю, але я її виймати не буду. Бачите, які гарні стежинки, які журнали гарні. Це я, милі друзі, назбирала за скільки.